Не долітають до цілі та вибухають у повітрі. Щонайменше 50% із запущених РФ північнокорейських ракет вибухнули у повітрі. Про це повідомив очільник Офісу Генерального прокурора України Андрій Костін на запит від інформагентства Reuters. Далі цитата. Близько половини північнокорейських ракет втратили запрограмовані траєкторії і вибухнули у повітрі. В таких випадках уламки не були знайдені, констатував Костін. Зазначається, що Україна вже дослідила уламки 21 з майже 50 ракет, а прокурори продовжуватимуть розслідування щодо використання цих ракет. Окрім цього, Офіс генпрокурора все ще з'ясовує, чи відправив Пхеньян інструкторів для спостереження за запуском балістичних ракет росіянами. За даними США, Росія отримала балістичні ракети і артилерійські снаряди з Північної Кореї після того, як лідер країни Кім Чен Ин зустрівся з очільником Кремля Володимиром Путіном на рідкісному саміті у вересні минулого року, пише Reuters. За даними Офісу генпрокурора, північнокорейськими ракетами обстрілювали 5 областей України. Зокрема, йдеться про Харківську, Полтавську, Донецьку та Кіровоградську області та місто Київ. А запускали такі ракети, зокрема, з Білгородської, Воронезької і Курської областей. Я ж нагадаю, раніше експерти ООН дійшли до висновку, що Росія використовувала північнокорейські ракети для ударів по Україні. Це заявили спостерігачі Організації об'єднаних націй після огляду уламків ракет, що запустили по Харкову 2 січня 2024 року. Тоді внаслідок атаки загинули троє людей. Одна жінка загинула відразу, ще двоє людей від отриманих травм померли у лікарні.